Скільки коштує життя в Німеччині у дві тисячі двадцять п'ятому році? Реальні ціни у дві тисячі двадцять п'ятому. Німеччина залишається однією з найпопулярніших країн серед українців для життя, навчання та роботи. Але скільки реально потрібно грошей, щоб жити там комфортно у дві тисячі двадцять п'ятому році? Почнемо з житла. Це найбільша частина витрат. Великі міста, такі як Берлін, Мюнхен чи Гамбург, найдорожчі. Оренда однокімнатної квартири обійдеться у дев'ятсот — тисячу двісті євро на місяць, плюс комунальні платежі – ще сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят євро. У менших містах ціни трохи нижчі – шістсот — вісімсот євро за квартиру і приблизно сто п'ятдесят євро за комуналку. Для економії багато хто орендує кімнати у спільних квартирах, таких званих ві джі. Ціна від трьохсот до п'ятисот євро. Продукти – ще одна важлива стаття витрат. Якщо харчуватися вдома, на одну людину потрібно двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят євро на місяць. До прикладу, молоко коштує євро двадцять, хліб два-три євро, яйця два п'ятдесят євро за десяток. Куряче філе вісім-десять євро за кілограм, кілограм яблук приблизно два з половиною євро. Походи у кафе чи ресторани обійдуться дорожче. Стандартний обід десять-п'ятнадцять євро. Кава з круасаном чотири-п'ять євро. Громадський транспорт коштує вісімдесят-сто євро на місяць у великих містах і п'ятдесят-сімдесят євро у менших. Інтернет у квартиру тридцять-сорок євро, мобільний зв'язок десять-двадцять євро на місяць. У середньому повні витрати на життя однієї людини у великих містах складає тисячу триста — тисячу вісімсот євро на місяць, у менших дев'ятсот — тисяча двісті євро. Для комфортного життя бажано мати дохід від тисячі вісімсот до дві тисячі двісті євро чистими на місяць. Звичайно, можна заощадити, купувати продукти у дискаунтерах типу Aldi, Lidl, Penny. Жити в спільних квартирах, користуватися проїзними. Це суттєво зменшить витрати. Рахуйте, плануйте, обирайте найкращі варіанти саме для себе. А якщо потрібна допомога з пошуком роботи чи адаптацією за кордоном, пишіть нам у Директ, і ми допоможемо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки у цьому відео, попереду ще більше корисної інформації про життя у Європі.